Сотні людей з квітами зібралися у Дніпропетровській обласній філармонії. Там прощаються з вбитим музикантом Олександром Петровим. Священик провів молебень за вбитим. Колеги шоковані кривавим вбивством. Вони згадують Олександра як світлу, добру людину.
Я вам скажу, що ця людина, я досить близько був з ним, не досить близько, а близько був знайомий, часто був гостем у мене. Ну, болісно і тяжко це все перенести. Саша останеться в нашій пам'яті світлим у всіх відношеннях.
За традицією музиканта провели в останню путь оплесками. Духовий оркестр зіграв реквієм. Життя музиканта було понад двадцять років пов'язане з філармонією. Грав на трубі, був викладачем у музичній школі та працював у багатьох музичних проєктах.
У музикантів буває, перетинаємось десь на різних роботах, або в одному місці, або тут, е, філармонія, або у нас в театрі його запрошували іноді. І він дійсно був е, дуже е, гарним музикантом, дуже м, завжди е, був готовий там допомогти.
Відомо, що діяча культури вбили четвертого вересня ввечері. Чоловіки посварилися, перебуваючи в квартирі Олександра в Самарському районі. Друг наніс йому більше сімдесяти ударів ножем. Знаряддя вбивства приніс з собою. двадцятиоднорічного дніпрянина затримали правоохоронці. Подейкують, що вбитий мав з другом тісні відносини, і кривавий фінал їхніх стосунків стався через помсту.
Звіряче вбивство, якою б не була причина, яку там собі надумав вбивця, не може бути, ну, це, це звір, а не людина. Хто ж виховував таку людину, щоб зробити таке? двадцять один рік, якщо мені, якщо не помиляюся, вбивці, двадцять один рік. Скільки ненависті, скільки жорстокості в цій людині, до людини, яка є митцем.
Правоохоронці кажуть, досудове розслідування триває та найближчим часом справу скерують до суду.
Оголосили про підозру за статтею сто п'ятнадцятою. Санкція цієї статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі строком до п'ятнадцяти років. Зараз ще триває досудове розслідування. Найближчим часом ми вже скеруємо матеріал до суду.
Справжні мотиви злочину стануть відомі після вироку суду.